Друзі, вітаю! Я Олександр, канал Vse Pro Vse. Значить, зараз це перше відео моє таке велике, об'ємне, можна так сказати. Підтримайте, підпишіться, ставте лайки, запитуйте, буду радий відповісти. І так, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми надумали прибудувати ось тут. Тут у нас є однокімнатна квартира на першому поверсі. І нам треба було розширити її квадратними метрами. Вирішено було збудувати ось такий от каркасний будиночок. Проста прибудова, дерев'яна, нічого особливого немає, окрім технологій. За основу ми взяли дерево, пінополістирол, ОСБ, буде мінвата, ну і там покроково. Значить, підлога. З чого складається підлога? Ось такий у нас вийшов коржик. Значить, що ми зробили? Це, до речі, саме головне, що немає фундамента взагалі. Частина будиночку буде стояти, кімнати цієї буде стояти на отаких от шлакоблокових опорах. Тут вони просто на землі стоять, втрамбовані. Ось такі опори вздовж. І обов'язково, щоб була вентиляція під ним, щоб там мокрого нічого не було. Тут є такі якби канальці, куди заходить повітря. Тут вони вузенькі, бо тут я більше опор поставив, а там є ширші. І повітря, виходить, гуляє і нічого нам там не загрожує. Там завжди буде сухо і комфортно, як кажуть. Тут ось так все виглядає. А це я поставив агроволокно, постелив і зверху поставив ці блоки, обпінив їх пінкою, для того, щоб із ґрунта нічого не росло в майбутньому. Так, з чого ж все-таки в нас складається підлога, корж підлоги? Самий головний момент у нас це ось ця газова труба. Через неї ми обмежені у висоті нашої конструкції. Для розуміння, в ось тому куту висота у нас 2,230 усього по верху. По низу, по стелі буде десь 2200. Це та точка. І та буде десь 2330, мабуть, десь так. Ну, тобто висоти немає. І нам треба завести покрівлю під газову трубу, під отой кронштейн. <clears throat> Ось. <clears throat> Через це в нас є обмеження по висоті. І я вирішив зробити підлогу так. Значить, тут іде сотий брус 100 на 50. Ось так вони йдуть паралельно одне одному по пів метра, щоб між ними ставав пінопласт. Потім перехресне іде щеплення ще брусками такими самими.
Vse це пробито гвоздями і прокручено саморізами. Потім знизу я накрутив OSB плиту, яку було покрашено в резинову фарбу. Цю конструкцію ми перевернули, значить, поклали всередину цього всього, повністю заповнено все пінопластом, і він приклеєний до ОСБ, до досок і зверху продутий пінкою, і зверху 18 OSB, 12 OSB, 50 на 100 брусочок, всередині заповнення пінопласт, верх 18 OSB. Таким чином у нас вийшла монолітна така якби конструкція, плита, типу як сіп-панель, але така саморобна. Дуже надійна, дуже таке воно тверде, не грає, не прогинається нічого. Все. Далі каркас. Каркас будинку в нас запланований було зробити з 100 на 50 брусочок. Але одна сторона у нас вийшла зі 150. Чому? Тому що тут у нас ось такий великий проєм. Оця ширина має у нас 2200. Для того, щоб воно тримало крокви наші, треба було усилити оцю балку. Цю балку я зробив, значить, так, 150 брусочок. Потім ззаду зробив так брусочок, він ще був такий прогнутий, я його прикрутив, вижав, і тут навіть є така як міні-арочка міліметрів 5, воно ще й вверх задерте. Ну це на просят, на майбутнє краще було. І ще 2 сотих доски 100 на 50 я прикрутив, щоб була така повноцінна, знаєте, балка. Тут у нас 150, по задній частині у нас 200, бо там іде горизонтальна і вертикальна 150 і ця 50. Тобто тут у нас 200, тут 250. Тобто, ні, 150, а там 200. І до неї прикручені тримачі крокви. Я сьогодні робив. Ось одну крокву вже кинув. Дуже класно тримається все. Ось так це виглядає. Так, забіг наперед. Значить, ця стіна у нас 100 на 50. Утеплення буде 100. І далі буде дерев'яна вагонка. З цією стіною все зрозуміло. Тут крок був ширший, для того ж, ну, тут воно якби несучої здатності сюди не треба, тому що кроква, тільки одну крокву воно тримає. Далі все буде опиратись на ту стінку і на цю стінку. Тому нам важливо, щоб це було міцне. Бачите, я зробив каркас подвійний, два віконця, тому що в цій кімнаті в нас би було б темно, якби тут було менше вікон. Значить, тут утеплення 100 плюс внутрішній каркас на рівні 100, і ще 100 ми зробимо перехресне утеплення, щоб не було точок оцього холоду. Так само тут всюди ця стіна буде утеплена 200 мм. Тут два вікна буде глухих, щоб максимально було багато світла. Ці два вікна теж Не глухі, ці будуть два відкриватись, вони трішечки менші. І це буде глухарь вітражний такий, височенький, гарненький. Значить, ця стіна теж буде утеплена 200 мм. Тут 100, потім внутрішній каркас і перехресне утеплення. Так, зробили, це зробили. Ця стінка утеплюється 150, більше не утеплюється, так як вона суміжна з входом. З цього вікна ми плануємо зробити двері, щоб був вихід з кімнати сюди. Сюди виходу не буде. Тут буде окрема кімната, в яку можна буде зайти тільки сюди. І вийти тільки сюди. Тут замість вікна я зроблю двері. Потім зніму відео, покажу, що в нас вийшло, як це було реалізовано. Так, значить, що ще? Мембрана. Наша споруда, значить, обтянута повністю супердифузіонною мембраною, яка пропускає пар зсередини, може випускати пар назовні, але водичку вона всередину не пропустить. Ось так це виглядає. Дуже так симпатично, вже набрало форму будиночку, і я думаю, що вже більш-менш на щось схоже. Ось так воно виглядає. І сюди. Так, значить, це кроква. Завтра продовжу робити крокви. Потім утеплю стелю пінопластом. Зверху знову ж таки мембрану таку на покрівлю. Наб'ю контррейку, чекатиму метал. Покрівля буде фальцева. Чому? Тому що уклон тут невеличкий. Потрібно, щоб покрівля була герметичною. І вирішив зробити з подвійного фальцю, так як це сама герметична покрівля. Кому треба супергерметична покрівля, у кого один скат і невеликий уклон, рекомендую, не пожалієте. Саме класне рішення, саме надійна, сама крута криша зараз. Це дорожче, ніж профнастіл, але проблеми з затіканням у вас ніколи не буде. Так, значить, що ще? Ще в мене була проблемка з діагональю, я не знав, як виставити, бо прив'язки до будинку у мене не буде. Чому? Тому що отмостка сідає окремо, будинок сідає окремо. І він фактично, я хочу зробити з нього, як пам'ятаєте, раніше будинок, автобус гармошка, вони так грали між собою. Так само і тут буде. М'який переход буде між покрівлею і стіною, і будиночком. І все, і воно може грати якихось 5 см, воно більше не сяде, більше нам не треба. Значить, ну ніби поки що все. Це сьогодні дощ був, знову мені на голову лило. Трошечки незручно, але щось трохи я сьогодні зробив. Наблюдаємо, продовжуємо, запитуємо, підписуємося, лайкаємо. Далі буду знімати. Всім добра.